Привіт! Це медіацентр "Діти варті" і наш новий проект "ЧЕstoryЯ".
І прямо зараз ми вирушаємо на вулицю Ольги Кобилянської, де на нас же чекають наші друзі.
Знято! Що ми знаємо про цю вулицю?
Ми знаємо, що колись ця вулиця називалася Панською вулицею. За легендами, двірники заметали їх трояндами, а ось і пам'ятник двірнику з трояндовою мітлою.
На вулиці Кобилянської багато інстаточок, там, де всі люблять фоткатись. І туди ми зараз і йдемо.
О, це пан Ярко, відомий екскурсовод. О, а якщо ми вже тут, чи не розкажете нам про вулицю Ольги Кобилянської?
Звичайно, розповім з великим задоволенням.
А скільки років цій вулиці?
Ой, ну як скільки років цій вулиці? Дуже складно сказати. Точно більше 300.
Під час одного з візитів імператора до Чернівців у другій половині 19 століття він підкреслив, що тут брудно. Люди відреагували блискавично. Вони взяли ті самі червоні троянди, якими зустрічали імператора, і почали ними підмітати панську вулицю. Так і зародилася історія про те, що у Чернівцях є вулиця, яку підмітають букетами троянд.
Привіт! Мене звуть Діана, і я дуже люблю відпочивати на площі Філармонії. А чи знали ви, що саме тут, на площі Філармонії, встановлений пам'ятник відомому угорському композитору Ференцу Лісту? Він був в Чернівцях лише один раз, але з теплотою в серці згадував наше місто усе життя. А ще ця площа унікальна тим, що тут живуть ручні голуби. Їх так багато, люблю з ними спілкуватися.
О, добрий день! Я вас знаю. Ви розкажете нам щось цікаве про площу Філармонії?
Звичайно, колись на цій площі був базар. Більше 300 років. Я його дуже добре ще пам'ятаю, тому що базар звідси прибрали після 2004 року. І останнім, як його назвали, це критий чернівецький ринок. Тут продавали все, що можна було привезти з села. Молоко, яйця, сир.
Розкажіть нам ще якісь дуже цікаві історії про площу Філармонії.
Так.
Окрім того, що тут був ринок довгий час, також на цій площі це один з осередків розвитку культури у нашому місті, тому що тут починала розвиватися музична культура, сюди приїздили відпочивати і давати свої концерти. Ось бачите, жовта будівля прямо праворуч від нас. Знаєте, що там?
Що?
Це наша музична філармонія імені Дмитра Гнатюка.
А колись називалася вона Будинок музичного товариства, де збирались музиканти та композитори і давали свої концерти. Саме Микола Лисенко тут виступав. Пізніше зі сцени вже відомої нам філармонії починали свою музичну кар'єру наші славетні земляки Дмитро Гнатюк, Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, Сиді Таль та багато-багато інших талантів з Буковини, відомі на весь світ.
Прямо біля нас скульптура з таким музичним інструментом, присвячена Ференцу Лісту, відомому угорському композитору і піаністу, який колись приїхав до Чернівців з двома концертами.
Так.
Це був 1847 рік. І він приїхав і під натхненням від того, яка була задоволена чернівецька публіка зустрічати його концерти, він зіграв аж два концерти, хоча планував тільки один. Але так його просили, зіграйте ще один концерт, що він зіграв аж два концерти. І довго він згадував теплий прийом і нашу чернівецьку публіку, яка так радо зустрічала відомого маестро у своєму місті.
Вау, це так цікаво! Ну що, тепер йдемо в парк Шевченка?
Пішли?
Всім привіт! Мене звуть Єва, і це мій улюблений парк відпочинку в Чернівцях. Привіт, мене звати Настя, і я повністю з Євою погоджуюся. Нас, дітей, звісно ж, приваблює купа атракціонів та розваг. А ще тут багато гарних містечок для гарних фоточок.
Я знаю, що цей парк має свою історію. Тут так багато рідкісних дерев.
Цікаво, а ці всі гарні алеї мають свою назву? А літній театр завжди був таким?
У нас так багато різних запитань. І здається, я знаю, хто нам на ці всі запитання дасть відповідь. Доброго дня!
Добрий день.
Що ви нам розповісте про цей парк?
Наш улюблений.
О, я маю дуже інформації багато про цю локацію і місце відпочинку чернівчан.
Скільки йому років?
Ой, мені навіть складно порахувати, тому що вперше про парк на цьому місці почали говорити в 1816 році. Це більше як 200 років тому. А висаджувати почали два садівники Карл Бауер і Антуан Піотровський. Вирішили, які це будуть кущі і деревця, і більше 18 тисяч кущів і дерев привезли сюди, в Чернівці, з усієї Європи, і висадили тут. І вже в 1830 році в Чернівцях з'явився парк для відпочинку і прогулянок, який назвали Фольксгартен.
Вольцгарден з німецької означає народний сад. Саме так називався колись наш парк. Його декілька разів змінювали і переплановували. До речі, раніше тут не було наших улюблених атракціонів. Люди приходили сюди просто погуляти, відпочити та насолодитися красою зеленого парку. Саме в 1991 році парк назвали на честь великого українського письменника, і цю назву ми добре знаємо – парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка.
Дякую, мені дуже сподобалось.
Але ми вас просто так не відпустимо. Ідемте з нами на центральну площу. Там вже нас чекають друзі.
Пішли? Пішли.
Ось і наші друзі.
О, привіт!
О, привіт!
Сьогодні було дуже класно, а наступного разу.
Ми зустрінемося на центральній площі.
Па-па! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.
Для вас це секунда, а для нас це дуже важливо.